І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Ніколас на leFH вісімнадцять B два, карта Ласвіль. Ну що ж, до бою. Так, ну, по назві відео ви зрозуміли, що тут буде і нахлопушування, так, <laughs> і буде і прихлопушення, напевне. А ще й буде у нас, ну, добре, давайте не будемо переходити, переходити наперед, подивимося відео до кінця, напишемо все, що ми про це думаємо. Ага. Та й сподіваюся, що такі бої вам поліпшать настрій, особливо артилеристам, мені здається, поліпшать на-, настрій, <laughs> тому що, ну, в нас в грі є багато артилеристів, багато чудових артилеристів, які показують дійсно класні, крутезні бої. До речі, один, ну це по простонародному лівша, так називається артилерія. І перший бій на лівші, я пам'ятаю, один із перших боїв на цій артилерії теж був на Ласвіллі, але з нижнього респу, і теж оцю ущілину, ну так нахлопушив, по-моєму, дев'ять ворогів було прихлопушено, так? Ну, я маю в виду знешкоджено, дев'ять ворогів було. <laughs> Побачимо, що в цьому бою. Ну, я думаю, що не менше, напевне, буде. Ну, давайте так, хочу, якщо не дев'ять, то вісім хоча б ворогів. Перший, перший вже знешкоджений. Чудово, поїхали далі. <clears throat> І, до речі, це перший ворог нашої команди знешкоджений, тому що чотири один по бою у нас. У нас щось не, не пішло з перших хвилин. Ну, на таких рівнях це може бути, тому що ми граємо в топі, до речі, проти четвертих рівнів. Ми можемо їх пробивати без проблем. Граємо ми на чому? Граємо на осколочно-фугасних п'ятдесят три міліметри пробиття, п'ятдесят три міліметри пробиття прямо в лоб таким танкам, по-моєму, пробиває. І чотириста десять шкода від пострілу. Скільки ми найбільше вибивали? Ну, поки що по сто вибивали. Так, по с-, ой, вірніше, по сто. По сто сімдесят один вибивали найбільше. Із Хедзера. вісімсот шість вже настріляно. Е, так, у нас ще й навіть, бачимо, за постановою на гуслю, так будемо вважати, ну, якщо за розвіда, за постановами на гуслю є. Але тут не буде у нас допомога за оглушенням, тому що у нас оглушення немає, <laughs> наскільки я пам'ятаю. Давайте будемо дивитися. Так, немає у нас. І радіус ураження майже два метри. Ну це просто імбіщенське імбіще. Ще й преміум артилерія. Ви так і не написали, от попередній був бій на leFH, ви так і не написали мені, хто на ньому грав, чи вона фармить. От мені здається, що фармить, так? Є в нас ще, можемо комуляки. Бачимо одинадцять комуляк.
Ну це вже щоб навірно, якщо граєш на дніщі топа, так, щоб навірно вже когось там пробивати в лоб просто. Три вороги знищено. Цей момент. Ну, місто все ж таки наші забрали. Все там чудово. У нас центр можуть бути проблеми, і там Р Б Ф М може проїхати. Один Р Б Ф М прикриває, якщо хтось по центру біля води проїде, захоче нашу артилерію, артилерію знешкодити, то він їх прихлопушить. Чудовий план на бій, чудовий. Ось вона там і їде, до речі. Я думаю, що наш герой помічає, що їде там М десять Р Б Ф М, і він, якщо що, то навіть в режимі П Т його може. <laughs> Ми пам'ятаємо, теж такі бої були крутезні. Е, ой, на карта Студзянки, там, не, не пам'ятаю на якому танчику, ну так він тягнув цей бій, стільки там десять ворогів знешкодив, і вже ж так на куражі виїжджає, і проти нього дві арти... От не пам'ятаю на якому танку, правда. І там, і там проти нього дві артилерії, і він обрав першу жертву е, не leFH, а іншу. І я йому, я йому, як коментував, я наче йому підказував, треба leFH знешкодити, бо він дуже швидко перезаряджається. І таки я був правий, він поки знешкоджував е, одну артилерію, то е, інша артилерія, саме leFH, його прихлопушила. Так, а наш герой відпетльовує, тому що приїхав все ж таки Р Б Ф М. А інший наш Р Б Ф М, опа, і ще отримав від нашої артилерії все. <laughs> Чудово. На Бірчгані грає братіще, теж непогано, я так розумію, теж грає, так? А, ну він ще ні одного не прихлопив. Ну наш герой, дивіться, чотири вже достойніший боєць. Я хотів вісім. Буде? Я думаю, буде, ще є по кому постріляти. Знітились суперники, чому? Тому що там агресує, е, бачимо, по К-лінії нам СТшка, центр зайняв, зайняла ПЗшка. Тут Матільда так стоїть, от просто запрошує чумодани артилерії, щоб вони летіли по ній. <laughs> Бортом просто став. Ну він не доїхав просто на Матільді, так? Так, а там Валіант проїжджає, так, по, по К-лінії. Чудово, ну він далі вже не проїде. Це то. Мердер, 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 видно, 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 мердер, мердер, мердер. Це теж така м'яка ціль для, для артилерії. А ну, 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 блиндом. По-моєму, не влучив. Ну таке, бачите, у нас і карта невеличка, але ну, ми, ми, ми майже скрізь такі. Я багато вже про цю артилерію чудово. І навіть як я з нею зустрівся в бою, розповідав, так, на Енську, вона мене, я не міг, не можу до сих пір зрозуміти, як він закидував. Він стояв на зелені, я бився в місці, і він постійно по мені нашмальцював. <laughs> А потім ще, як я виїхав, думаю, зараз я йому помщусь, я там всіх перехлопушив, ну, за допомогою братішів, звичайно ж. Думаю, зараз вийду йому помщусь, і він ще й мене добив тоді.
В тому бою такі в мене були враження від цієї артилерії. Я дуже собі, до речі, захотів її. На тобі, є. Мердер. Це я хотів, щоб мердера було знешкоджено. Шість ворогів знищено. Ще два, і гравець U A буде, ну, неймовірно задоволений цим боєм. <laughs> Так. Тепер наш М десять Р Б Ф М. Ну, мені здається, треба, щоб уже поїхав там Т шість медіума. Е, щоб не було там небезпеки по центру. Так? Ці зашкірилися всі. Ще десь є артилерія суперників. Оба, влетіла. Так, а скільки там блиндами? Ну, давайте будемо рахувати, що десь е, дві тисячі вже настріляно. Це на п'ятому рівні. Артилерія десь звідси стріляла. Спробувати, спробувати. У нас, до речі, фугаси вже завершують, закінчуються. <laughs> Верніше. Так, поїхав Р Б Ф М. Так, Пазік. Пазік починає агресивніше грати. Підсвічений С Т В З тридцять дев'ять і точне влучання. От просто, просто в піксель влучає. <laughs> І все, на тобі ще. Ну, а це такі, о! Ні-ні. Не хочу я тут стояти вже, допоможіть, врятуйте, help me. Сім ворогів знищено. Так, добре. Ну, я не думаю, ну, ну тут все повинно бути вже, все йде до перемоги. К В двісті двадцять. А, а пазіка ми втрачаємо. К В двісті двадцять попер вперед. Не помітив я, скільки у нього там Х П залишалося. Але він, бачите, обережно, обережно, тому що попереду ПТХ ще десь стоїть. А, ні, ПТХ тут стоїть, так? А де ж артилерія? А, в, в, в К В нема зовсім Х П. Угу. І шмалить хтось, бачите? Напевно, медіум повернувся. І як він так непомітно повернувся, до речі, незрозуміло. Ну там ПТХ стоїть. <laughs> Напруженіший момент битви, не можемо, не можемо ми ніяк проїхати. Ну, бачите, Бірчган, він стріляє туди по... Там є такий імбокущик, знешкоджує, знешкоджує. Ну. Ось, ай-яй-яй-яй-яй.
Приїхав. Приїхав медіум. Є, все, вихлопушили. Вихлопушив ер бе еф ем, допоміг. Ну, бачите, ер бе еф ем теж, він свою, свою роль в цьому бою виконав. Тепер що? Тепер у нас, чому я кажу ай-яй-яй-яй? Тому що нам, е, ну, ну, тепер треба їхати вперед в режимі П Т, напевне, грати, чи що? У нас огляд просто суперовий. У нас є роги. <laughs> По простонародному, так, стереотруба. І на цю, я так розумію, що м, наш герой Ніколас, він побачив, як грають в реплеях від підписників, ось вона де артилерія була, в реплеях від підписників на leFH, і що на нього беруть, ну майже завжди беруть роги. Для чого? Для того, щоб виявляти, і в кінці бою це дуже допомагає. Я пам'ятаю, був бій, по-моєму, на ем, степах. Він там один залишився проти двох, по-моєму, і він за рахунок оцих рог їх пересвітив, як вони на нього випучили очі, він їх переміг тоді. Ось чому беруть роги. Ну, ще є один слот, то я думаю, можна було б і... Ну, я маскувальну сітку на артилерію завжди беру. <laughs> Ну, ну, от мені так подобається. Так. Кожен по-своєму, пишіть в коментарях. Подобається чому? Тому що, е, якщо тебе засвітили, то ти від'їхав трішки, почекав пару секунд, надягнулася сітка, і тебе вже не видно, і ти вже тоді вже можеш трішки від'їхати, щоб не було контрбатарей. Ну, це такі, знаєте, це свої у кожного стратегії, тактики, стратегії. Ну, близенько, близенько. А сушка, диви, не світиться і все. Почекайте, а сушка, мені здається, вона ж стріляла по ка ве два, ой, по ка ве двадцять, двісті двадцять. Він, по-моєму, стоїть, мені здається, на кей один квадраті. Він тут, тут його немає. Він вже давно підсвітився, він он там десь стоїть. Або на оцій полосі. Бачите, де маякує брикет? Бачите, він звідти світить. І там, по-моєму, щось завалилось, чи ні? Мені, ну, дерево, по-моєму, завалилось, чи мені здалося. Напруженіший момент битви. <laughs> До останньої секунди. Витратили, ми вже комуляками стріляємо, до речі. Витратили всі фугаси. Так, це у нас поліпшені фугаси. А, ні, це звичайні. А, це бронебійні. А бронебійні дорожчі, ніж звичайні фугаси? <laughs> Я от не знаю. До речі, треба буде подивитися. Це мені завжди цікаво було, до речі. Так, дивіться, бронебійний, бронебійний, так, пробиття не набагато більше, але і тут шкода менше, триста п'ятдесят всього. У Комуляк теж триста п'ятдесят шкода, але пробиття чудове.
І в нас радіуса ж немає, розумієте? Якби фугасами стріляв, то він би його б і осколками зачеп... зачепив. Ну, імбокущик. Немає. Так, вже Бірчган поїхав. Ну, Бірчган може, може і пожертвує собою, а? <laughs> Братіш. На артилерії. Поїхав, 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 поїхав. Зараз він навіть покаже, звідки стріляли, якщо по ньому стріляли. Ти бачиш, який був тут просто не, не можна виявити його. Ось він, все. Точно, він там і стоїть. Ну, майже вгадав. Є! <laughs> Восім, восьмий ворог знешкоджений. Ну що ж, тепер поїхали. Дякую, це було круто. Дякую. Е, і поїхали інший бій дивитися.
Tanks are just like turtles, really. Hard shell, but soft on the inside.
Ну, а наступний бій у нас грає Smile Forever на ем сорок дріб ем сорок три. Карта лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. Ну, лінія Маннергейма, це в нас, я вже неодноразово казав, вона мені подобається, ця карта. Вона для всіх видів техніки дуже чудова, лише, мені здається, для ЛТшок складновато. Але якщо, ну, ми бачили вже крутезні бої на ЛТшках, ну, в принципі, якщо вміти грати, так, то, в принципі, можна.
Almost got them.
І для артилерії, от просто от шикарно. Я коли потрапляю на артилерію, то нахлопушую дуже багато на ньому. <laughs> Ну, от дуже багато і перехлопушую, і допомагаю там, де потрібно допомагати саме в цей момент. Це в нас американська артилерія восьмого рівня. Доволі чудово, я на ній теж награвся в свій час. Такі, там, по-моєму, всі артилерії американські, вони доволі чудові. Так? Тут намагаються вже, ах, випучивши очі, но у них тут перевага. Перевага в чому? Ще й Проджето пропустив, ну його там вихлопушили. І вони вже, бачите, в наглючу просто поїхали вперед. Отже, ми зараз можемо в оточенні тут опинитися. У нас тут не дуже великі сили. Єл ка ем дев'яносто він може там допомогти, ну поки що може допомогти. Сушка, сушка у нас картонна. Дві стежки помітили, що просуваються вороги, отже вони вже зразу ж стають, ну, сто двадцять друга Т М і Лорейн сорок Т, вони вже зараз стають дефовський деп. Лише от проблема, що Лорейн сорок Т він упав там, хіба що він буде виманювати на себе. Це помітив наш герой. І тепер будемо перехлопушувати ті, хто буде... А дивіться, як вони поїхали. Вони не всі разом поїхали по першій лінії, а поїхали ще й через центр тудою. Ось вони будуть заходити. Ну що, в передчутті чудового вихлопушення. <laughs> Так, ну поки що ще в нас такий результат.
Там е, Блеска трішки зняв і У Б З трішки зняв Х П. Що у нас по іншому фланзі? По іншому фланзі у нас, ну, поки що все чудово. Незрозуміло. Е... А, все вже зрозуміло. У нас і по центру вже все, ми в оточенні. Ми в оточенні і е, перечуття в мене не, не дуже чудове. Хоча я думаю, що за рахунок нашого героя та за рахунок братішів, які побачать це, що тут просування ворогів іде. Ну, повернутися, наприклад, з води вже не зможуть наші тяжі, це точно так. Єл Ка дев'яносто поки що тримається. <laughs> У нас надія, я ж кажу, у нас завжди надія на наших героїв. Тому що наші герої, е, вони показують найкращі бої. Хоч, знаєте, найепічніші наші, на, на, навіть бої. Хоча грають прості гравці. І це чудово, до речі. <laughs> У простих гравців виходять дуже крутезні бої. Я знаю, що Smile Forever, Smile Forever, він чудовий артилерист. А чудовий артилерист — це хто, який допомагає, от саме допомагає команді перемагати. Так і є в грі, до речі. І, до речі, в моїй команді теж траплялося. Що от навіть ми бачили в одному з, навіть не в одному з реплеїв, а бачили в декількох реплеїв, як саме артилеристи, саме герої відео, ну так допомагали, от просто неймовірно. Опа! Вогонь! Одним пострілом знешкодити, нарешті ми побачили бомбардира на артилері... на артилерії. Одним пострілом знешкодити зразу. Бо я, знаєте, ну, понерфили е, фугаси, і в мене ці бомбардири, от вони ніяк в мене не виходили, коли я грав в рандомі. Ось ми нарешті ми його побачили в реплеях від підписників. Дякую, Smile Forever, <laughs> за те, що ти показав бомбардира. <laughs> Є в мене настрій полі. Це епічна медаль для артилериста. От навіть не артилерія артилерію знищити, навіть там не останнім пострілом останнього ворога там прихлопушити. А саме ось бомбардир, я вважаю, це найепічніша медаль для артилериста. Скільки, от хочеться в героя відео спитати ще, щоб написав в коментарях, скільки бомбардирів в нього є. Бо в мене один є. Один, і я його давно-давно, як тільки прокачував німецьку артилерію, по-моєму, на, на грилі. Артилерія гриль є така, так? По-моєму, на грилі. На, от я пам'ятаю, чому мені запам'яталось, бо я так хотів цю медаль, мені запам'яталося на е, карті Тихий берег. І я прихлопушив двох одним пострілом, такий вау, крутяк! <laughs> Так, давайте, так, у нас проблеми. Х'юстон, у нас проблема, у нас залишилось всього три танки, і один з цих танків — це артилерія наша.
І зараз, випучивши очі, будуть, ну, треба ще одного ворога, напевне, знешкодити. Знешкодив, три вороги знищені. Так. Ну, все підсвітився. Ай-яй-яй-яй, ушки-яй-яй. Нас тепер, нам там Т сто двадцять два Т М, він впав, він там впав в воду. Так, ну до води туди впав, в ложбінку. Т С п'ять. Ну, Т С п'ять, якщо зараз стандарта прихлопушить, поки що артилерія по нам не працює. А, працює все, нергал. <laughs> Нергал нас прихлопушив. <laughs> Ну, все одно. Дякую, от дійсно дякую, що показали саме е, медаль е, бомбардир. А ну, затягне чи не затягне? На Т С п'ять. Скільки у нього там ХП? А у нього зовсім ХП нема. <laughs> Ну. І ще, і ще й артилерія прихлопушить. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.